I am glad to announce the signing of today's historic economic partnership agreement between the United States and Ukraine, establishing the United States-Ukraine Reconstruction Investment Fund.
Я радий оголосити про підписання сьогоднішньої історичної угоди про економічне партнерство між Сполученими Штатами та Україною, якою засновано Фонд інвестицій у відновлення України.
This partnership allows the United States to invest alongside Ukraine to unlock Ukraine's growth assets, mobilize American talent, capital, and governance standards that will improve Ukraine's investment climate and accelerate Ukraine's economic recovery.
Це партнерство дозволяє Сполученим Штатам інвестувати разом з Україною для розблокування її потенціалу зростання, мобілізації американських талантів, капіталу та стандартів управління, що поліпшать інвестиційний клімат України та прискорять її економічне відновлення.
The Development Finance Corporation will participate and help to establish this fund in collaboration with the government of Ukraine.
Корпорація з міжнародного фінансового розвитку братиме участь і допоможе створити цей фонд у співпраці з урядом України.
Today's agreement signals clearly to Russian leadership that the Trump administration is committed to a peace process centered on a free, sovereign, and prosperous Ukraine over the long term.
Сьогоднішня угода чітко сигналізує російському керівництву, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, зосередженому на вільній, суверенній і процвітаючій Україні в довгостроковій перспективі.
It's time for this cruel and senseless war to end.
Настав час покласти край цій жорстокій і безглуздій війні. Вбивства мають припинитися.
The killing must stop, and both the United States and the government of Ukraine look forward to quickly operationalizing this historic economic partnership for both the Ukrainian and American.
І як Сполучені Штати, так і уряд України з нетерпінням чекають на швидкий запуск цього історичного економічного партнерства для народу України та Америки.